Це пані Наталя. У п'ятницю дев'ятнадцятого травня жінці прооперували коліно. Лозівчанка стала першою, кому провели втручання за допомогою нового обладнання для лікування патологій суглобів.
Операція пройшла супер. Лягла і встала, все нормально. Почала ходити на ходунках уже потихеньку, помаленьку.
Жінка поділилася, не хотіла їхати до інших лікарень, тому чекала, коли обладнання встановлять в травматологічному відділенні Лозівського Т М О та з'явиться можливість пролікуватися в рідному місті.
Я обнадіжилася своєю Лозовою. <laughs> Я їй довіряю і доктору всьому.
Пані Наталя поділилася, зараз почувається добре та відновлюється після операції. Підтверджує позитивну динаміку і завідуючий відділенням Юрій Шевченко.
На новому обладнанні це була перша операція, це у нас перша ластівка, де, на новому обладнанні. Доволі складна, доволі виражені зміни внутрісуглобові, і операція тривала, ну, десь півтори години. Все буде добре, будемо лікувати. <laughs>
Проблеми з суглобами – не поодинокий випадок серед пацієнтів, розповів Юрій Шевченко. Обладнання закуповували, щоб хворим не доводилося їздити до обласних центрів на лікування.
Насправді це дуже поширені і травми, і захворювання суглоба. І ми проводили статистичний аналіз за минулий рік, що з, тільки з травмами та захворюваннями одного колінного суглоба, не виключаючи інші, з скаргами до лікарів нашого міста зверталось приблизно чотириста пацієнтів.
Спільними зусиллями з Лозівською міською радою медики придбали обладнання, що дозволило значно розширити перелік операцій, які тепер виконуватимуть на місці.
Встановили нове обладнання для лікування, артроскопічного лікування патології суглобів. В частності, це пошкодження зв'язувального апарату, пошкодження менісків, дегенеративні зміни в суглобах. Дає дуже широкий спектр для надання медичної допомоги нашим пацієнтам.
Окрім обновок до операційної, Т М О підготували й молодого спеціаліста, який на ньому працюватиме. Це Дмитро Ковальчук, він вже майже два з половиною роки приймає пацієнтів у відділенні травматології.
Були курси підвищення кваліфікації. Місто Дніпро, лікарня імені Мечникова, обласна лікарня Дніпровська. В відділенні травматології та ортопедії проходив курси з артроскопії. Навчався в Запорізькому університеті, медичному університеті, інтернатуру проходив в Харківській обласній травматологічній лікарні. Також рік проходив інтернатуру за спеціальністю артроскопії. І тому це для мене як близько.
І хочеться займатися і лікувати хворих з цією патологією.
Лікар родом із Миколаївщини. Після навчання вирішив жити та працювати у Лозовій. Спеціаліст говорить, громада створила максимально сприятливі умови для молодих спеціалістів. Це і службове житло, і гарантії стабільної роботи в досвідченому колективі.
Я бачу, яка тут лікарня, які спеціалісти, які старші спеціалісти, які навчають молодих спеціалістів. Тут ні до кого немає якогось недоброго відношення. І я думаю, це дуже заохочення велике, щоб тут працювати.
Зараз Дмитро Ковальчук вже запланував кілька операцій на суглобах з використанням нового обладнання. Їх проведуть найближчими тижнями. Для пацієнтів вони безкоштовні, навіть розхідні матеріали зараз надає лікарня. Спеціалісти запрошують усіх, хто потребує допомоги, пройти лікування у Лозівському термедоб'єднанні.